Україна відзначає День державного прапора. Без традиційних святкувань, нас від них звільнили, але з великою шаною і любов'ю до усього синього та жовтого. Попри все, цей день має особливе значення для кожного українця. У Житомирі День державного прапора відзначають урочистим підняттям найбільшого у місті синьо-жовтого стягу на Майдані Соборному. І хоча захід не анонсували, на Майдан прийшли десятки житомирян у вишиванках із прапорами. Віримо, незабаром він так само майорітиме над кожною окупованою областю України.
Наш прапор проводить межу між тиранією та демократичним світом, не дає спокою ворогу та дарує надію усім українцям. Адже ми обов'язково звільнимо всю нашу землю, бо Україна єдина. І так буде завжди. Нам є що боронити та є ким пишатися. Вітаю всіх з нашим святом, Днем Державного прапору. Слава Україні!
Я напишу листа йому ж, хто на передовій всіх захищає, за нього, як за батька, щемить мені душа.
Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моїй Україні чудові сусіди запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і самі у нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює, працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу, і молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чудові дівчата, а хлопці їх щиро вміють кохати. Навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони. Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, любіть її. Крапка.
Дякуємо вам.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель, не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна.
Сьогодні ми зібралися тут, в серці нашого древнього міста, аби вшанувати пам'ять про тих, імена кожного з них назавжди залишиться в історії вільної, незалежної України.
Що для вас особисто означає цей день? Що для вас означає прапор? Що символізує?
Ну, по-перше, прапор – це символ нашої держави, символ нашої країни. Прапор – це та річ, це той символ, який ми поважали завжди. А зараз, в часи, в часи війни, це щось дуже таке, це набагато якесь ближче, рідніше. Це, це той символ, який говорить про те, що ми сильні, ми незалежні, ми єдині і ми обов'язково переможемо. Перемога буде за нами.
В першу чергу хотілося б віддати честь усім загиблим українцям, які втратили життя через цю абсолютно непотрібну нікому війну. І, по-друге, все-таки в Україні сьогодні свято, це День національного прапору. В будь-якому випадку кожен українець повинен поважати свою країну та свої національні цінності.
День українського прапору – це незалежність, я так гадаю, що це незалежність України, що це її душа. Це тобто ми висловлюємо свою, своє слово, що ми є частинкою цієї держави, що ми є частинкою цього світу і ми є незалежні.
Я сьогодні прийшов з донькою Кірою. Ну, для нас це дуже важливо, тому що потрібна підтримка і нашим воїнам на передовій, і державі нашій. Ми хочемо бути разом за всіма, щоб наша Україна була спільною, вільною і незалежною.